Мене звуть Вікторія Піддубна, я приїхала з міста Харкова, мені п'ятдесят років. Ну, о, про що я хочу сказати, що моє життя розділилося на до і після. От я не розуміла цю фразу, а зараз я дуже гарно її розумію, тому що до двадцять четвертого лютого в мене було нормальне життя, от, а двадцять четвертого лютого воно змінилося. Змінилося дуже різко і раптово. О четвертій годині ранку ми почули дуже такі, знаєте, потужні вибухи. Значить, з градів обстрілювали, смерчів обстрілювали, і були ще оці, оці авіа, авіаудари або авіанальоти. Тобто два-три винищувача просто над нашим районом от, пролетали з великою, ну, на великій швидкості і десь скидували ці бомби. Ну, а далі вже, як ото, знаєте, у фільмах жахів. Тобто вийти на вулицю було неможливо. Ночували практично я, мама і моя дитинка в підвальному приміщенні, тому що вибухи були такої сили потужної, що просто дев'ятиповерховий будинок здригався, вікна ну, тряслися. Розумієте, отакі, отакі потужні вибухи. Тобто я вважаю, що я є свідком, ну, дуже жахливого злочину, злочину Російської Федерації, російської армії проти, проти українського народу, проти нас, проти мирних, взагалі цивільних осіб. Коли вже дитина сказала, що мама, я не можу засинати під оці вибухи, от, і ми вирішили, ми, ми вирішили, ну, виїжджати, виїжджати з міста. На Південному вокзалі готувалися два евакуаційних потяги, на один ми, ми не попали, а попали на другий. Ну і виїхали з міста Харкова і приїхали до Тернополя. Десь біля двадцяти годин тривала наша подорож. Куди б я не зайшла, да, зі своєю донькою, з мамою, дуже такі, знаєте, доброзичливі люди і співчувають, я б сказала, такої біді, яке, ну, яка сталася з нами.